Який будинок краще, в один чи в два поверхи? Якщо вірити дослідженням, тривалість життя людей, що живуть ближче до землі, може збільшуватись на 7-8 років. Однак є й інші дані, згідно з якими ваш сон буде міцнішим, а відновлення кращим, а відчуття безпеки вищим, якщо ваша спальня розташована саме на другому поверсі. У цьому відео я буду аналізувати більш реальні речі і розкажу про плюси та мінуси обох варіантів з практичної точки зору. Ми розберемось, що ж дешевше та де зручніше жити – в одноповерховому чи двоповерховому будинку. Тож, якщо ви на етапі, коли треба вирішувати, дивіться до кінця, буде багато цікавого. Звичайно, кожна людина може будувати такий будинок, який вона хоче. Але перш ніж це робити, варто ознайомитись з деякими зовнішніми та внутрішніми чинниками. Розмір ділянки. Перше, на що варто звернути увагу при виборі поверховості будинку, це розмір ділянки. Якщо вона велика, питань немає. Тут ви можете собі дозволити творити, як заманеться. Однак більше половини садових ділянок поблизу Києва – це всього 4 сотки. А згідно з внутрішніх норм садових кооперативів та більшості котеджних містечок, відступи від сусідів мають бути мінімум 3 метри. І ось що відбувається. Уявімо, вам потрібен будинок площею 128 квадратів. Якщо в ньому буде два поверхи, то пляма забудови складе лише 8 на 8 метрів. А от у випадку з одноповерховим ця площа збільшується уже до розміру 8 на 16. Якщо ми беремо стандартну ділянку 4 сотки, тобто 20 на 20 метрів, то зберегти відступ від сусідів елементарно не вийде. Тобто дійсно великий одноповерховий будинок можна побудувати далеко не на кожній ділянці. Два поверхи тут явно перемагають. Треба враховувати рельєф місцевості. У випадку, коли будинок з усіх сторін оточений іншими будинками, другий поверх дозволить трохи піднятись над цією буденністю, побачити світ ширше, масштабніше. Та й в цілому з другого поверху краще видно якісь мальовничі навколишні ландшафти. Комфорт. Люди, що живуть в одноповерхових будинках, кажуть, що це зручно, наче вдягаєш його на себе і все під рукою. Всі зони розташовані на одному рівні, так як вам комфортно. Наприклад, спальню ми робимо поруч із санвузлом. І щоб прийняти душ зранку, достатньо зробити кілька кроків. Гардеробна зона теж неподалік, як і кухня-вітальня. Захотів випити чашечку кави у ліжку і оп, ти вже її зварив і повернувся в теплу постіль. Не потрібно тупати сходами туди, назад, щоб діставатись кухні чи прийняти душ. Тут перевага явно на боці одного поверху. Розберемо додаткові витрати. Ну і оскільки я вже заговорив про сходи, зупинюсь на них трохи детальніше. У двоповерховому будинку це must have. Хіба що ви вмієте телепортуватись, тоді це, звісно, зайве. Сходи – це задоволення не дешеве. Вони обійдуться від 2 до 4 тисяч доларів.
До того ж займуть 4-6 квадратних метрів, і це лише на одному поверсі. Тобто в сумі це 8-12 додаткових квадратів тільки під сходи, плюс оздоблення простору навколо. Якщо взяти середню вартість будинку з оздобленням $1000 за квадрат, місце під сходи буде коштувати $5000. Це немаленька сума, щоб просто дістатись із спальні на кухню, правда? Плюс коридори для розміщення приміщень на другому поверсі. Якщо там дві спальні або спальня і кабінет, наприклад, їх треба теж якось з'єднати між собою. Тобто це ще 10, а то й 20 квадратних метрів, які не несуть ніяких корисних функцій, окрім сполучення, і ви за них платите. Як на мене, це дуже суттєвий мінус двоповерхових будинків. Unitfab завжди за максимальну функціональність. Наприклад, у серії одноповерхових будинків Flat House, як цей, ми ставимо вітальню у центрі, а зліва і справа від неї розміщуємо спальні зони, зонуючи дитячу зону від дорослої. Таким чином ми уникаємо довгих коридорів, які забирають додаткові нефункціональні квадратні метри. І ваші кошти, до речі. Окремо можу звернути увагу на санвузли. Живучи в два поверхи, вам потрібно як мінімум два санвузли. На кожному поверсі по одному. Це елементарна зручність, щоб не доводилося, наприклад, прокинувшись серед ночі за потребою, спускатися та знов підніматися нагору. Плюс, якщо у вас на другому поверсі і ваша, і дитяча спальня, ви будете шерити один санвузол зі своїми дітьми. А раптом ви захочете свій окремий санвузол, в який ви потрапляєте з власної спальні і ні з ким не ділитесь. А я дуже рекомендую цю штуку. Тоді вам потрібен ще плюс один санвузол на другому поверсі. До речі, чому мати власний санвузол це так круто, дивіться у іншому відео про ідеальну спальню. Коротше, чи потрібні вам ці додаткові витрати, заморочки, вирішувати, звісно, вам. В одноповерховому будинку цих моментів можна уникнути. Зонування. Що класно саме у двоповерхових будинках, що в них можна дуже класно організувати дитячу та дорослу зону. Наприклад, перший поверх для вас, другий для дітей. Але, звісно, є і підводне каміння. Бо якщо діти маленькі, вам, скоріше за все, захочеться бути поруч з ними, а значить, вам потрібна буде додаткова спальня. А якщо ви захочете переїхати згодом вниз, треба буде облаштувати її на першому поверсі. Коротше, і плюс, і мінус. Друге світло. Друге світло дає вам розкішне відчуття простору всередині будинку. У Unitfab є двоповерхові котеджі U3 та U4 з другим світлом у вітальні висотою 6 метрів. Зробити стелю такої висоти у одноповерховому будинку буде дуже дорого, а от у двоповерховому цілком реально.
Отже, підіб'ємо наші підсумки. По зручності розташування саме на невеликих ділянках перемагає два поверхи. Але якщо є можливість і гарний краєвид навколо, можна будувати і в один. А от по зручності користування точно перемагає одноповерховий будинок з великим відривом. По вартості. У одноповерховому будинку буде дорожчий фундамент і покрівля, а у двоповерховому ви додатково платите за сходи, за квадратні метри під них, за додаткові коридори, за можливі додаткові санвузли. При цьому номінально квадратний метр у двоповерховому будинку буде виходити дешевше. З огляду на все це я би радив обирати по зручності саме для вас, а не по вартості квадратного метру, адже вона враховує далеко не все. Як бачите, і там, і там є свої переваги і недоліки. У цьому відео я постарався розкрити те, з чим ви можете стикнутись, обираючи той чи інший варіант. Але остаточний вибір все одно за вами. Нехай це буде такий будинок, до якого у вас лежить душа. Бо тільки вам у ньому жити, любити, виховувати дітей і бути щасливими попри все. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, який би будинок обрали ви і чому. Задавайте питання, діліться своїми вдалими рішеннями у будівництві власних домівок. Ну і звичайно, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і не пропустити нові цікаві випуски. Побачимось!